Ой.у саду ружа посажена, каже хлопець, що я не челена, та най каже, та я не журюся, кому мила, тому й полюблюся. Та най каже, та я не журюся, кому мила, тому й полюблюся. Не кладу на личка червенила, мене в полі сонце припалило, припалило спереду і збоку, а я собі дівчина нівроку. Припалило спереду і збоку, а я собі дівчина нівроку. Мене мати в плахті колисала, у керниці каждий день купала, та й купала, та забыла втерти, буду файна до самої смерти. Та й купала, та забыла втерти, буду файна до самої смерти.